Согласно заспіваймо, веселімся разом днесь, Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес, Христос воскрес із мертвих. Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя, життя, життя дарував. Мироносиці жени ранком до гроба ідуть, мира на святі рани, плачучи з собою несуть. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував. По дорозі питають, хто ж нам камінь відвалить, і сумують, ридають, хто ж нам в поміч поспішить. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував. Ангел Божий наперед камінь з гроба відвалив і невістам возвістив, що Ісус смерть побідив. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Жінки до гробу пішли, де лежав безсмертний цар, його в гробі не знайшли, тільки ризи і судар. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував. Согласно заспіваймо, воскреслого вітаймо, радуймося нині всі, як ангели в небесіх. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.